Всім доброго дня, всіх привітав. Сьогодні 10 серпня 2023 року. Ось одна із гарнюнь раєчок, яблучок моєї колекції, сорт Райка Трейлейман. Дуже рідкий сорт, на жаль, в Україні. Цей сорт з Сполучених Штатів. Вже у мене декілька років він є в колекції. Дуже мало про нього йде інформації. Є деякі записи, що цей сорт з'явився приблизно на початку прошлого сторіччя, як я вже сказав, в Сполучених Штатах. І на сьогоднішній день його майже нема в Україні. Але яблуко заслуговує райське це на велику повагу. Це чудовий сорт літнього строку достигання. По смаковим якостям я нічого не зустрічав смачнішого з раєчок на сьогоднішній день, те, що маю в колекції. Яблучко дуже соковите, майже нічим не вражається. Грибки його обходять сторонь, так що це немаловажно, це наше здоров'я, це каже про те, що це чисте яблучко, так що якщо ви чуєте, наскільки воно хрустке. Можна просто, знаєте, їсти, нарвати от повний бідончик або повну кастрюльку і їсти цілий день, тому що яблуко дуже солодке, соковите, без кислоти. Просто, знаєте, ну от, бомба. Так що дуже-дуже гарне яблучко. Ось ще раз вам покажу його врожайність, невисокорослість, невибагливість. Так що раджу, у кого є можливість купити цей сорт. Кого цікавлять живці, ще трохи він є. На щеплення невибагливий, дуже рясний, як самі бачите, вже падалиця потихеньку сипеться. Будемо його переробляти. Але ще раз хочу сказати, що в моїй колекції це саме найсмачніше яблучко райського такого походження, Раєчка Трейлейман. Ось така гарнюня, ось така загруженість на цьому дереві. Уявляєте, це десь приблизно відро півтора отаких яблучок буду пригощати всіх своїх рідних, близьких. Так що ось така вона краса. Раєчка Трейлейман. Всім подякував, гарно дякую, всім миру. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.